Сьогодні тема синдром самозванця. А що ж таке синдром самозванця? І коли я буду розказувати, багато хто впізнає себе. Це тоді, коли ти думаєш, що інші можуть більше, як ти, що твоя робота нічого не варта, що те, що ти створив, написав, зробив, не таке хороше, як в когось сусіда Петра, Івана, Степана. Це коли ти себе обезцінюєш настільки, що рахуєш себе недостатньо грамотним, недостатньо вічливим, недостатньо розумним, недостатньо акуратним, і таких недо дуже багато. Цей синдром маскується під жертовність, під низьку самооцінку і так далі. Но насправді ця програма недо – це знецінення вас в дитинстві. Коли у вас щось не получалося, і вам казали, що у вас руки з одного місця ростуть. Коли те, що ви намалювали або зробили невмілими дитячими руками, не взяли до уваги ваші батьки, близькі, знайомі, і сказали, а що ти там можеш, а що ти там тямиш. І маленька дитина, не розуміючи своєї значимості, не розуміючи, що дорослі можуть також помилятися, або просто в дорослих немає часу, або просто в них не той настрій, просто відмахнулися від дитини, а дитина маленька приймає це за чисту монету. І оце відчуття недосконалості росте всередині дитини. І коли ви стаєте дорослими, оця програма «недо» буде переслідувати вас. І ви ніби розумієте, що ви вчитеся і багато знаєте, і багато можете, але всередині оця програма буде постійно вас крутити. А ще чуть-чуть, а то недосконало, а треба краще. І ви будете дивитися на інших і думати, що в них краще. Плюс, ви також не будете брати грошей за свою роботу. Або ж будете брати взагалі мізер, не оцінюючи себе. Тобто програма «недо» дає ще знецінення себе і своєї роботи. Але запам'ятайте, коли ви недооцінюєте себе, у вас буде рости внутрішній протест і недовольство. Тому що ваша, ваша душа розуміє, що ви досконала в своїй праці, що ви унікальна і ви вже тут, де ви є, можете приносити користь людям. Але оце відчуття недо і чекання, поки відшліфуєте той чи інший навик, забирає у вас ваші ж гроші. Тому що поки ви чекаєте і доводите до досконалості свою роботу, хтось інший буде продавати так, як вона є, хай за менші гроші, але постійно удосконалювати свою роботу і заробляти.
А поки ви досконалите до ідеального вашу роботу, вона вже буде неактуальна. І знову ж таки буде рости у вас низька самооцінка. Буде у вас знову рости оця програма недосконалості, недовміння, недорозуміння і так далі. І отакий біг по колу буде продовжуватися доти, доки ви не усвідомите, не знайдете цю програму знецінення, з якої ви вже давно виросли. І вам не треба оцінювати себе, тому що ви такий чи така, які є. І цим ви найкращі, і цим ви найдосконаліші. Любіть себе, шануйте себе, оцінюйте, приходьте, і я вам допоможу забрати програми, які блокують ваше щастя, які блокують ваш розвиток, які блокують ваш шлях до самих себе.